Вітаю, друзі! Не потрібно бути професійним кухарем, щоб приготувати ці смачні сметанкові сирні коржі. Все, що нам потрібно, це трохи терпіння та бажання порадувати себе і своїх близьких. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Тож готуємо! Для початку приготуємо опару. Наливаємо п'ятдесят грамів теплої води у миску. Вода повинна бути саме теплою, не гарячою і не холодною. Додаємо п'ятнадцять грамів цукру, щоб активувати дріжджі. Цукор забезпечить їх необхідним живленням для швидкого розмноження. Додаємо три грами сухих дріжджів або десять грамів свіжих. Добре перемішуємо всі інгредієнти, щоб цукор та дріжджі повністю розчинилися у воді. Накриваємо миску з опарою рушником та ставимо у тепле місце без потягів на десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час дріжджі активувалися і на поверхні з'явилася пінна шапка. Це означає, що опара готова для подальшої роботи. Додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани кімнатної температури. Розбиваємо яйце і додаємо тільки білок. Жовток залишаємо для змащування поверхні. Додаємо сто - сто двадцять грамів твердого сиру, натертого на дрібній терці. Сир додасть коржикам неповторного сирного смаку та аромату. Вливаємо тридцять грамів олії без запаху. Вона зробить тісто еластичним. Не забуваємо про сіль. Додаємо сім грам. Сіль підкреслить смак всіх інгредієнтів. Лопаткою чи вінчиком добре розмішуємо всі інгредієнти, щоб вони рівномірно розподілилися в опарі. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і діліться своїми враженнями в коментарях. Разом ми зможемо підтримувати українську мову і смачну їжу. Додаємо борошно, проте не додаємо все борошно відразу. Краще залишимо трохи про запас, щоб потім додати його за необхідності. Кількість борошна може варіюватися залежно від його якості та вологості. Додаємо борошно поступово, щоб не було зайвого. Коли додали решту борошна і трішки його вмішали з вологою масою, можна переходити на поверхню стола для зручного вимішування. Замішуємо тісто протягом п'яти хвилин. Воно повинно бути м'яким, еластичним та не липнути до рук. Якщо ж занадто липке, додаємо трохи борошна. Вимішане тісто формуємо в кулю. Змащуємо миску злегка олією і кладемо в неї тісто. Накриваємо рушником та ставимо в тепле місце без потягів приблизно на одну годину. За цей час тісто збільшилось майже вдвічі, стало пухким та об'ємним. Перекладаємо на стіл, присипаний борошном, складаємо конвертом почергово всі чотири сторони, щоб випустити зайве повітря.
Розділяємо на чотири рівні частини. Кожну частину розтягуємо руками чи скалкою, формуємо коржик. Форма та розмір коржиків залежать від ваших уподобань. Вони можуть бути круглі, овальні, більші, менші. Важливо, щоб вони мали приблизно однакову товщину для рівномірного пропікання. За допомогою шпателя переносимо на деко, застелене пергаментним папером. Викладаємо їх на відстані один від одного так, щоб вони не злиплися під час випікання. Кожну його поверхню проткнемо дерев'яною шпажкою. А для досягнення більш рум'яної скоринки змащуємо їх перед випіканням збитим жовтком, змішаним з невеликою кількістю молока. Нагріваємо духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. Саме гаряча духовка забезпечить швидке та рівномірне пропікання. Випікалися коржі протягом п'ятнадцяти хвилин. Вони набули золотистого кольору та апетитного вигляду. Додатково змастимо їх шматочком вершкового масла. Готові сирні коржики можна подавати як гарячими, так і холодними. Вони чудово поєднуються з м'ясом, рибою, овочами. Дуже смакують з борщем, супом. Готуйте з любов'ю і їжте смачно. Всім миру та добра!